Мої вітання, шановні глядачі даного каналу. Сьогодні пропоную роздивитися такий канал, який називається Божественний канал зцілення Христового. Канал Христового зцілення. Чому він божественний? Тому що він знаходиться в божественних октавах. Він може використовуватись лише для себе самого, не для когось. Тобто він для роботи з вами, для самозцілення. Є багато різних рівних активацій. Деякі з них ще досі знаходяться у стадії вивчення, але деякі з них, які вже гарно вивчені, опубліковані, розповсюджені і практикуються різними практиками по всій Європі, а я зараз озвучу. Той, хто відповідає за цей канал, називається Святий Божественний, точніше, правильно? Божественний Дух Світла. Було правильно сказати навіть Дух Божественного Світла. Так буде правильніше. Тобто, якщо у вас є якісь питання щодо а, існування цього каналу, рівень, рівнів активації, так? Як з ним працювати, відчувати, як його можливо активувати, так, якщо у вас його наразі, наприклад, немає, а, то можете звертатися до цього господаря, хранителя, берегині, <laughs> бо дух все ж таки не має чоловічого чи жіночого, так? Це щось нейтральне. Отже, ми зараз поговоримо про перших сім рівнів, які, в принципі, доступні тим, у кого є цей канал. Треба повертати руки на самого себе, так, щоб щось здійснити, акт самозцілення. А інших п'ять рівнів, тобто до дванадцяти, вони вивчаються, тобто вони досліджуються і інформації поки що про них публічної а, немає. Так? Тобто, але ви можете досліджувати самостійно, якщо вони вам доступні, і ви гарно відчуваєте, бачите або комунікуєте <laughs> з Духом Божественного Світла. Ну що, поїхали розглядати. А, Головні моменти, так? Він активується накладанням рук. Тобто ви його активуєте наміром, йдете рівень за рівнем. Ми зараз розглянемо сім рівнів. Ви накладаєте руки туди, куди вам треба, тобто на самого себе. І треба а, розраховувати десь на мінімум дві хвилини на кожен рівень. Поїхали. Отже, перший рівень активації. Він знімає великі імпланти. Він нейтралізує кармічну пам'ять, а також а, сімейну родову карму, тягар, спогади різні, пам'ять, так? Але все те, що, звісно, не потрібно усвідомлювати. У нас багато чого є накопиченого або передається у спадок, а, але усвідомлювати не завжди все треба. Якщо щось треба усвідомлювати, ну тоді вже треба сідати за діаграми і шукати, так, де, з якого життя, чи від якого родича, коли, чому, або, наприклад, шукати глибинні причини за допомогою метода Пучко, чи ще якісь варіанти. Тобто тут вже кожен йде самостійно тим методом, який йому підходить, так? І наразі доступний. Очищує велику кількість чакр, крім чакр в будичному тілі. П'ять наших чакр, пам'ятаєте? Створює прямий зв'язок з нашою планетою. Так? Тобто класно проводити телуричні енергії, земні енергії. Для заземлення також дуже добре. Так? Тобто ви під'єднуєтеся до землі, а також коли ви, наприклад, просите для себе енергії телуричні, наприклад, які йдуть чи з центрального сонця Землі, чи з центрального кристалу Землі, чи просто від нашої Гаї, так, на ваше зцілення, ось перший рівень в цьому вам допоможе. А, очищає зовнішні кісти і різні тягарі, грузики в будичному тілі. Це був перший рівень. Переходимо на другий рівень. Так, тобто, коли ви кажете, наприклад, активую е, мій канал Христового зцілення на другому рівні три рази, ви можете додатково додавати намір для того, щоб... Ось що робить другий рівень? Знімає, відрізає негативні зв'язки. Оці всі мотузочки, підключення, які до нас часто липнуть. Знімає різні блоки, що знаходяться в нашому Д Н К. Нейтралізує негативну пам'ять, яка знаходиться на рівні нашої крові, але не знімає різних негативних пактів, які ми робили, використовуючи нашу кров. Так, тобто, наприклад, якщо ви проходили якусь, скажімо, дуже негативну ініціацію, чи робили певну клятву, обіцянку, так, колись там десь і запечатали це кров'ю, то оце зняти неможливо, а якісь інші варіанти можливо. І очищує наші сплетіння, так, сонячні сплетіння, ті, що у нас знаходяться в астральному тілі. Третій рівень. Третій, третій рівень. А, значить, на людях, що робить з живими істотами з людьми? Загоює, зашиває різні тріщинки, проходи, дірочки в нашій аурі, у великій аурі, тобто не тільки біополя, а взагалі багатьох енергетичних тіл. Очищує і відновлює наші крила. Очищує певні меридіани і е, отруту вичищає з нашого організму. Це більш такий ефірний варіант роботи, ефірний, астральний. Звісно, він пов'язаний з нашим фізичним, тому на фізичному рівні ви також можете щось відчути. Я помітила, що є якась зараз така тенденція <laughs> травитися. І причому вона відбувається з різними віковими категоріями і на рівному місці. Плюс ротавірус став дуже активний, принаймні в Європі. А, тобто не дуже приємна <laughs> процедура. А якщо з вами щось таке трапилося, хотілося б почути від вас результат активації третього рівня каналу Христового зцілення. Це було б чудово, щоб ви спробували. А також він діє на місце нашого перебування. Отже, цей третій рівень, він гармонізує телуричні мережі між собою. Це дуже добре. Також працює з аурою цього місця перебування, він, по суті, її відновлює. Зашиває там всі дірочки, проходи.
А, там ще є різні дії, але це довго. Давайте переходимо до четвертого рівня. Отже, люди. А, всі ті енергетичні зливи життєвої енергії, внутрішні чи зовнішні, а, так, витік нашої життєвої енергії, він, е, як це сказати українською, <laughs> як затикається, так затички туди <laughs> вставляються. Тобто витік зовнішньої і внутрішньої нашої життєвої енергії припиняється. Знімає негативні різні предмети з наших різних енергетичних тіл. Але сюди не входять предмети, які були на щось запрограмовані. Тобто, якщо у вас є, наприклад, якийсь астральний чи ефірний, так, предмет у вашому тілі, і він запрограмований на щось, ну, на жаль, він не зніметься. Якісь інші можуть знятися, особливо якісь, що йдуть кармічні, десь там звідки, так, наприклад, вас там вбили в якомусь житті, якимось предметом, і він у вас а, застряг, <laughs> так досі присутній. Чи вам хтось колись щось подарував не дуже хороше, або навіть хороше, але зараз воно вам вже не потрібне, і воно просто витягує з вас енергію. От такі предмети очищаються. А наші залози очищуються, робота з залозами. А, до речі, вже повно часу пройшло, так, як ми роздивилися всі залози, роботу з ними. Хочеться почути ваші відгуки, так, чи що, щось відчули хоча б. А, дуже важливо, бо робота з залозами – це крута робота, і до неї часто треба повертатися, будь ласка, не забувайте про залози. Знімає різні негативні сутності, а навіть родового <laughs> характеру. Звісно, якщо немає якихось а, ситуацій чи подій, чи ще щось, що треба усвідомити. Так, як завжди, це завжди є такий пунктик, що якщо вам у цьому житті там сутність, навіть якщо вона родова, до вас причепилася, але вона пов'язана з тим, що ви маєте засвоїти якийсь урок, щось усвідомити, вона не піде, поки ви це не усвідомите. Що б ви не робили? Це ви маєте вже знати як «Отче наш», так? Що якщо є щось, що треба реально усвідомити, щоб це відпустити, проробити, трансформувати, трансмутувати, підняти у світло, будь-що зцілити, та пататі патата, Воно нікуди не дінеться, і вам потрібно буде це зробити. А все інше, будь ласка, четвертий рівень знімає. А, знімає також на рівні наших нирок, різних наших, ну, таких сутей родових, так, наших предків, які причепилися до нас. Якщо ви пам'ятаєте, то у нас є надниркові залози, є канал зв'язку з нашими предками. Оце от все туди. Там наші підземні чакри, там частенько <laughs> різні суті чіпляються. А, і родові також. Здається іноді, що там вже все почистив, всіх повідпускав, всіх, кого треба, попіднімав. Але час від часу все ж таки треба перевіряти, а, тому що роди в нас все ж таки величезні. І ми робо-, роботу робимо пластом. Так, ми попрацювали в якомусь вимірі, цей пласт підчистили. Але ж піднімається більш глибинний пласт. Тобто будь-яку роботу, яку ми робимо, ми все одно час від часу до неї <laughs> маємо повертатися, ну хоча б перевіряти хоч трошки. А також на четвертому рівні над нами створюється захисний німб в такому сяйві золотавому. А, і отут дуже цікаво почути думку тих, хто ясно бачить, чи ясно відчуває кінестетика, так? А, чи ви щось відчули, чи ви щось побачили. Дуже-дуже цікаво, з радістю почитаю ці коментарі. П'ятий рівень. Отже, на людях. А, закриває всі негативні проходи, двері, портали. Ну, людина взагалі це портал, так? Чи біопортал, живий, чи не дуже живий. А, але ми все ж таки портали. І в нас вортексів ціла купа, в нас багато чого є. Так, ми можемо, на жаль, усвідомлено чи не усвідомлено бути таким проходом, таким порталом, такими дверима в інші світи, в інші виміри, через які проходять, ну, не завжди дуже хороші суті. І тому робота з перешкодами, чистки, <laughs> осяяння себе божественним світлом, заземлення, вихід в альфа-стан, центрація, так, вирівнювання, відцентрування, очищення – це треба робити регулярно.
Знімає маленькі імпланти, велику кількість, нейтралізує радіоактивність в тілах наших персональних і духовних, окрім атмічного. Розчиняє емоційні і ментальні кісти зовнішнього характеру. На місце він також впливає. Знімає різні ідеї, вірування, якісь нав'язані, так, якісь негативні. Тобто, по суті, пам'ять стін чистить, так, і пам'ять місця перебування. Але яка саме пов'язана от з якимось таким викривленим світосприйняттям, з ідеями, які не є правдивими. Також, і тут дуже цікаво, створює подвійний вортекс першого рівня, в якому дуже добре медитувати. А як ви пам'ятаєте, у нас була така цікавенна практика, і багато з них з вас <laughs> проходили її по створенню вортексу на вході до себе додому. Дуже хочеться ще раз почути від вас, чи ви не забули про те, що ви створили, чи ви дбаєте про ваш вортекс, чи ви перевіряли його рівень, чистоту, так, активність, чи ви в ньому час від часу перебуваєте. Можливо, медитуєте, чи щось відчуваєте. Не забувайте про ваші творіння, ви про них дбаєте, ви за них відповідальні, ви є їх хранителем у фізичному світі, а в тонкоматеріальному зазвичай інший є хранитель чи берегиня, <laughs> але ви є творець, тому за свої творці, творіння, будь ласка, відповідайте. Якщо немає часу, бажання, знань, відчуттів, ще чогось, то не створюйте ні вортексів, ні чого іншого. Так? Тобто дбайте, дбайте про свої творіння. І отже, на п'ятому рівні можливе створення такого подвійного вортексу. Хто, наприклад, не створював, не проходив цю практику, але вже відчуває в собі таку силу, бажання, потребу створити його, ви можете зробити ту практику, яку запропонувала Севрін Каврі, так? І разом з активацією каналу Христового зцілення і, по суті, самозцілення, так? На п'ятому рівні це вам допоможе. І, можливо, це навіть підсилить ваші відчуття. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво, звісно, відгуки від вас. Шостий рівень.
А, видаляє кармічний тягар, звісно, який не треба усвідомлювати, нейтралізує сімейні різні родові секрети, що пов'язані з нашими предками. Так? Це важливо, тому що дуже часто вони не дають піднятися саме цим предкам у світло. А, секрети, на жаль, тримають велику кількість душ в нашому земному плані. А, і буває таке, що їх треба усвідомлювати, дізнатися про них. І от їх, як їх знайти, відкопати, іноді дуже важко. Але просіть. Просіть, щоб допомогли вам ті родичі, ті предки, які відійшли, ваші гіди, ваша душа, ваш дух. Якщо вам час, інформація прийде до вас, ви її знайдете. Все буде дуже добре. Нейтралізує також ефект від важких металів, від їх присутності у вашому тілі. Що дуже добре і актуально для нас, особливо для тих, хто любить рибку. А сьомий рівень, наш останній на сьогодні, він очищує різні прокльони, прокляття, так, ще якісь магічні впливи, які передаються через наші родові лінії. Очищує емоційний тягар і ментальний. Підчищує нашу душу, очищує воду у нашому тілі і також знімає ефекти, які пов'язані з анестезією. На жаль, анестезія для нас, на нас впливає не завжди дуже добре. А найбільший такий негативний вплив анестезії – те, що а, наша свідомість <laughs> спить. І якщо була особливо дуже сильна анестезія, то, на жаль, наша душа навіть може десь там піти погуляти, <laughs> і ми, ну, ми беззахисні в цей момент. Так? І якщо, наприклад, особливо в госпіталях, там, де є багато блукаючих душ, десь якісь там ці сутності можуть захотіти поселитися в вашому тілі, то після анестезії можна прокинутися з гостями. <laughs> Тому, якщо, чому так, нагадую про це, якщо вам треба робити якусь анестезію, то не тільки якийсь фізичний негативний вплив від неї, там хімічний чи ще якийсь, але ще є ось такі моменти енергетичні. Звісно, це не обов'язково, що таке щось погане станеться, Але пам'ятайте, що є активація різних ваших власних, внутрішніх, так, різних енергетичних систем, наприклад, Меркаби, Тору, які нейтралізують ці негативні моменти і захищають під час і після анестезії. Не забувайте висловлювати ваш намір, читати, можливо, вашу маніфестацію до анестезії і після. Після анестезії бажано перевірити, що у вас там немає ніяких підселенців. <laughs> І зразу їх там світло хоп-хоп-хоп і провести. Так? Тобто не обов'язково, що у вас буде така ситуація, але все може бути, тому всіх у світло. На трансмутацію, <laughs> якщо що. От. І на місце перебування сьомий рівень впливає тим, що циркуляція енергії в цьому місці, вона більш така непотужна, як правильно сказати, текуча, тобто вона така більш плавна чи що, як течія, не можу знайти слово. Крутиться і не можу знайти. Головне, щоб було зрозуміло. Цей канал Христового зцілення я не вносила табличку кодів, тому якщо є активні волонтери, які бажають прописати цих сім рівнів у таблиці для волонтерів, будь ласка, як завжди, буду дуже сильно рада, і я потім внесу її в загальну табличку, щоб у нас була інформація доступна завжди для всіх у письмовому вигляді українською мовою. От чудових вам досліджень, бо канал дійсно дуже цікавий. Цим каналом я користувалася дуже-дуже мало. А, тому додати від себе якісь такі глибинні моменти чи побажання, рекомендації наразі поки що не можу. Буду досліджувати далі глибше разом з вами. Тому ваш зворотній зв'язок дуже цікавий і, ну, хочеться поглиблювати разом, так? Бо канал цікавий. Він дійсно не для всіх доступний, не всі рівні. Але для тих, кому доступний, будь ласка, користуйтеся. Це дуже класний канал. І особливо ті, хто проходили усвідомо чи несвідомо в цьому житті чи в іншому Христову ініціацію, можливо, отримав Христове серце, так?
А також ті, хто проходили ініціацію з Граалем, я знаю, що такі є. А, ну, для вас доступні всі рівні, дванадцять рівнів так точно, а може і більше. І ви, скоріше всього, зможете відчути значно більше, ніж інші. Тому ваші коментарі і відгуки <laughs> надзвичайно, надзвичайно потрібні всім нам. І буду чекати. Удачі у практиці і зустрінемося в коментарях. Бувайте! Авах!